Канал Fizmattutor вітає вас! З вами Світлана, і сьогодні я ваш репетитор з математики. Сьогодні ми беремо до розглядання раціональне рівняння з параметром. Вважаю, що пощастило всім, хто писав 6 червня НМТ у 2024 році. Тільки подивіться, яка гарнюня. Треба визначити кількість усіх цілих значень а в проміжку від мінус 3 до 8, за кожного з яких рівняння має корені. Добре, що у нас є загальний алгоритм, який підходить практично для всіх завдань з параметром. Ми знову спробуємо зробити три кроки і сподіваємось, що вони приведуть нас до успіху. Перш за все, знайдемо ОДЗ, потім знайдемо розв'язки. І що саме цікаве, дослідимо розв'язки відносно умов завдання та ОДЗ. Отже, починаємо готувати відповідь. Перший крок – розберемося з ОДЗ. У нас два корені парного степеня і на додаток х у знаменнику. Пам'ятаємо, що корені не терплять негативу, тому підкореневі вирази повинні бути не менше нуля. Тоді я записую, що х плюс 2а повинен бути більше або дорівнювати нулю, а також 8 мінус 2х теж повинен бути більше або дорівнювати нулю. Крім того, х не повинен бути нулем, тому що ми не можемо ділити на 0. Знаходимо наші ікси. З першої нерівності х буде більше або дорівнювати мінус 2а, з другої х менше або дорівнює 4, і знову ж таки х не дорівнює 0. Вийшло аж три заборони на значення іксів. Дуже багато заборон. Подивимось, які ж будуть розв'язки. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю. Тому в мене виходить отаке рівняння. Корінь х плюс 2а мінус корінь 8 мінус 2х дорівнює нулю. Переносимо один корінь праворуч. Будемо мати інше рівняння. Плюс 2а дорівнює кореню 8 мінус 2х. І ці рівняння рівносильні. Ми маємо з вами випадок, коли нам треба розв'язати ірраціональне рівняння вигляду.
Деяка функція від x дорівнює другій функції g від x. Пам'ятаємо, що в цьому випадку у нас розв'язання будемо шукати f от x дорівнює g от x на області визначення цих функцій і області допустимих значень цього рівняння. Тому x плюс 2а дорівнює 8 мінус 2х або 3х дорівнює 8 мінус 2а, або х дорівнює 8 мінус 2а поділити на 3. Розв'язки знайдено. Тепер ми можемо з вами дослідити ці розв'язки з областю ОДЗ та умовами завдання. За умовами завдання у нас є три пункти. Перший – треба, щоб х не був порожньою множиною. Другий – значення параметрів, за якими виконується перша умова, повинні бути цілими. І третє – значення параметрів повинні належати проміжку від мінус 3 до 8 не включно. Спочатку перевіримо, коли х буде нулем. Наш х, який дорівнював 8 мінус 2а поділити на 3, я призначаю бути нулем. Розв'язую це рівняння. 8 мінус 2а буде 0 тоді, коли у нас значення а дорівнює 4. Запам'ятовую це значення для того, щоб потім вилучити його з нашого проміжку. Друга умова – х більше або дорівнює мінус 2а. Це означає, що 8 мінус 2а поділити на 3 теж буде більше або дорівнювати мінус 2а. 8 мінус 2а буде більше або дорівнювати мінус 6а. І таким чином в мене виходить, що мінус 4а спочатку менше або дорівнює 8. Коли я починаю ділити на мінус 4 ліву і праву частину цієї нерівності, в мене виходить, що а повинен задовольняти умові бути більше або дорівнювати мінус 2. Теж запам'ятовуємо це значення. Третя умова. Х повинен бути менше або дорівнювати 4. Це означає, що 8 мінус 2а поділити на 3 зараз буде менше або дорівнювати 4. Розв'язую цю нерівність. 8 мінус 2а менше або дорівнює 12. З цього виходить, що мінус 2а менше або дорівнює 4. Поділяю ліворуч і праворуч на мінус 2. Нерівність змінює свій знак на протилежний, і в мене виходить знову ж таки, що а повинен бути більше або дорівнювати мінус 2.
Друга і третя умова ОДЗ дали мені однакові значення для А. Зараз мені залишилося тільки прописати всі цілі значення А з нашого проміжку і порахувати, скільки з них підходять під наші умови. З нашого проміжку я маю отакі числа: мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3, 4, яку потрібно викреслити, 5, 6, 7. Таким чином, в мене всього 9 цілих значень А, які будуть розв'язком нашого завдання. Супер! Ми це зробили! Всього три кроки, і відповідь знайдено. Ми її записуємо і маємо гарантовані 2 бали за це завдання. Знову ж таки, давайте підсумуємо все, що ми зробили. Ми знову йшли тропою переможця. На нашому шляху було знайдено ОДЗ. Це ОДЗ ми знайшли, коли врахували властивості квадратного кореня. Потім ми знайшли розв'язок. Для того, щоб знайти розв'язок, ми з вами розв'язали раціональне рівняння. І нарешті врахували умови завдання та дослідили всю інформацію відносно них. І ось перемога! Ми отримали правильну відповідь. І тепер ми ще на крок ближче до успіху на НМТ. А на цьому все. Зараз саме час розслабитися
Yeah!
і дозволити собі щось смачненьке. Дякую за увагу і чекаю на наступних відео.